Пробираючись коридором до яскравішого світла, я побачив подальші фрагменти намальованого епосу. Відхід раси, що населяла безіменне місто та долину навколо нього приблизно десять мільйонів років. Раси, чиї душі стиснулися, покидаючи місця, до яких так звикли їхні тіла, бо ж тут оселилися вони, будучи кочівниками в юності землі, прорубавши в незайманій кручі ті перші храми, яким вони ніколи не припиняли вклонятися. Тепер, коли світло було потужнішим, я більш пильно досліджував зображення і, пам'ятаючи про те, що дивні рептилії, вочевидь, репрезентують певних людей, роздумував над звичаями безіменного міста. Багато з побаченого було дивним та незрозумілим. Цивілізація, що мала алфавіт, безумовно, досягла значно більших успіхів, ніж незрівнянно пізніші цивілізації Єгипту та Халдеї. І при цьому були наявні курйозні упущення. Наприклад, я не міг знайти жодного зображення смерті чи поховального обряду, якщо не брати до уваги зображення, пов'язані з війною, насильством та масовими хворобами. Я дивувався, чому ж замовчувалося все, що пов'язано з природною смертю. Видавалося, що ідея земного безсмертя розвивалася тут як схвальна ілюзія.